Друзі, доброго дня розпочинаємо із тренера Колоса, нашого снідачого прес-конференція. Будь ласка, короткий коментар по грі, а потім на запитання журналістів. Ну, я думаю, що гра для глядачів була, мабуть, не знаю, так, цікаво, фрагментарна, тому що видно, що гравці граються таки через 4 на п'ятий день. і... В нашому випадку грають одні й ті самі майже гравці. Тому десь все-таки хлопці стараються, роблять там все, що можуть, але фізично їх не вистачає. Тому, можливо, так темп то піднімався, то падав, і за цього гра так теж виглядала. То, то були гострі моменти, виникали у одних і інших воріт, то була така пауза, скажімо так. Не знаю. Перемога ворсти, там, вітаю їх з перемогою. Але результати, звичайно, мене задоволені, якщо так говорити, то хотіли зачепити тут зачепити за, за очки, але не вийшло. Тому, скажімо так, такий короткий підсумок. Колеги, ваші запитання, будь ласка. Колос завершить цей сезон всередині турнірної таблиці. З одного боку, питання боротьби за виживання вирішене, але з іншого, можливо, протягом сезону був момент, коли ви могли зачепитися за щось вище. Як клуби загалом оцінюють виступ команди в поточному сезоні? Ну я думаю, що всі хотіли б більшого. Хотіли б більшого, але знову ж таки такі матчі, як сьогодні, і попередні ми кінцівку проводимо з усіма топ-клубами, скажімо так, ну, як топ, ті, хто вверху. І дуже чітко видно різницю в класі. Тому знову ж таки, щоб рухатись вперед, колосу потрібна перезагрузка, але щоб рухатись вперед, знову ж таки, потрібна якість, потрібно більше часу. А те, що ну, підсумки підбивати рано, по-перше, ще один тур. І там ситуація така за Путину. Тому так. Ну, я думаю, що хотіли всі хочуть більшого і прагнуть до більшого. Але є як є, і на це є об'єктивні причини. І питання там, як далі бути, що робити далі, щоб покращити результат. Це воно ну, буде піднімати це питання, будемо це, про це розмовляти. Якщо є питання, прошу. Якщо немає, дякуємо голосу за гру. Дякую вам.

Віктор Скрипник, наставник команди господарів, продовжить нашу прес-конференцію. Віктор Анатолійович, будь ласка, короткий коментар по сьогоднішньому матчу. Хотілося б да, е, чемпіонат такій боротьби, як я зараз зараз. 43, 42, 41, і ти тут участвуєш. Да. Це була наша не тільки мрія і ціль на останній матчі. Да, Після того, як ми Дніпро обіграли, і Воно хочеться оставатись у цьому таким, такому режимі, бо, ще кажу, не хочеться тільки догравати і а, аби грати. Да? Хочеться щось от таке, як, як зараз. Що воно буде е, у неділю, ми побачимо, але дуже е, е, важка, або тим не менш гарна перемога для нас. ми Терпіли, не знали, що ми маємо хороших хлопців, які відновилися після травм, вони нас нам допоможуть, що воно і вийшло. І Юрченка, який зараз вже може півгодини грати, це те, те, те зброя, яку ми хочемо більш... Півдня всімо завжди його мати да, на полі, але ті хлопці, які починали цю гру, вони дуже гарно э, грали дисципліновано проти м'яча, Немного шансів оставляли супернику. дуже концентровано на э, стандартах грали, бо ми знали, що ця команда прагнує. Такий футбол контратаки і стандарти. Але е, ви саме бачите, як складно е, е, буває забити про простий голик. Да, забили забили е, і гра міняється. Да? Реакція суперника, але всіх з победою, з, з перемогою і хочеться надалі, ще раз кажу, прожити такі моменти е, у неділю. Нам ні, ні, ніхто не має права заборонити мріяти. Що ми зараз робимо? Дякую. Запитання по Віктор Анатолійович, Ми сьогодні побачили сефері на лівому фланзі. Я розумію, так це вимушено було, і його ефективність як нападника знизилась в порівнянні з тим, коли він грає саме в центрі з нападу. Що ви можете сказати? Ну Вибираємо суперників, вони грають у п'ять захисників, як сьогодні. І ми так, також ми хотіли, щоб у нас були, були здвоєні фланги. Що ми зробили і е, ті небезпеки, які вони, вони можуть створювати, ми сьогодні дуже гарно зіграли проти цього і шукали наші шанси попередньо. попереду. Ми зробили? і зробили. 2-0 це така переконлива е, цифра, але е, всі бачать, як е, трудно буває, е, коли суперник налаштовується тільки грати е, в, в обороні і чекає твоїх помилок. Що ми робили проти Дніпра, зараз так само Колос робив проти, е, проти нас. Да? Але добре, як, як кажуть, що, як воно закінчило є запитання, будь mm ласка. -hmm. Я цілі виставили в початку сезону, і вдалося вигратися на даний момент. Ми ще не добилися, е, ми хотіли попасти в євросезон. Шанс є, але я вже казав, це рішає не ми, ми маємо і мусимо робити свою справу. Е, нам зараз Александрії та команда рішає, де хто буде грати. Пане Віктора, із заміною Філіппи ви діяли по ситуації, чи точно знали, що він вийде? Ми, ми маємо такого хлопця, е, е, коли він у формі, без без, без пошкоджень. Ми маємо його, е, хочемо бачити 90 минут. Але ще кажу, кане на тій на тій позиції, який зараз вийшов Філіп, ті три три гри зіграв на вищому рівні. Я радий як тренер, що в мене є такі хлопці, які можуть не тільки міняти друг друга, а напевно додати, що з часу сталося в цій грі. І дуже задоволений. І зараз спробуємо спокійно грати проти шахтера і там будемо дивитися, як воно ну, буде. Останнє запитання на сьогодні, будь ласка. Пане Вікторе, залишився один торг. Є вже якісь плани на між сезоні. Все зависит залежить від того, де ми остановимося. Якщо ми дай Бог попали, то тоді ти можеш планувати за рубежом щось делать на зборах, потому что команди, которые грають в Євросезоні, можуть туди їхати и підготувати. Чекаємо, де Демостановимося, там будемо, звісно, рішати. А так у нас хороші тут паляє, є Закарпаття, файна частина нашої України. Так що подивимось. Дякуємо вам за груз, перемогу. Дякую, Дякую. вам забачимо.